Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні в мене буде таке розпаковочне відео, бо я отримала велику посилку з TEMU, і я хочу вам показати. Я дуже багато речей заказую з TEMU, і я вам вже показувала деякі речі. О, і зараз я буду розпаковувати мою остатню, але ж хочу показати вам ще, що я перед тим заказала. Я щось мала ще, але я вже не пам'ятаю, що це було. От такі от речі я заказала. От бачите, от такі дерев'яні ложки. Вони дуже такі зручні і вони не стукають до скляної миски, якщо я роблю відео, через що я заказала таких дві, щоб я могла ними користуватися під час відео. Також я заказала в них ось такі штучки дві. Це, знаєте, для чого? А для розрізки бісквітного тіста чи якогось тіста, якого ви приготували на торт. Але ви його так, щоб його рівненько розрізати, то є спеціально такі штучки, і до них ще є ніж, але я ножа не купляла, бо я маю свого такого величезного, довгого, о, і я буду його використовувати для цього. Оце, щоб рівно нарізати, перерізати один великий пляцок, щоб його рівно можна було перерізати. Оце такі штучки, і вони дуже, дуже корисні є. Я заказала в них отакі кросовки, і ці кросовки мені вийшли, вони як подарок, тому що там в них були скидки, о, і вони мене не коштують нічого. Ось такі, дивіться, гарнесенькі. Я ще в них не взувалася, тому можу поставити так спокійно на стіл. Ось такі вони. Я їх вже поміряла, але я в них не ходила. І такі дуже вони є файні. О, через що я їх собі заказала. О, і вони мені так, знаєте, як то, якраз попала в добрий момент сказати, бо була знижка. Тепер будемо розпаковувати посилку. Знаєте, я колись думала, що те TEMU, то воно є таке, знаєте, ну нікудишнє там. Там всякі такі з Китаю товари, які нікому не потрібні. І колись так в більшості було там таких речей багато. А тепер вони трошки поміняли свій підхід. О, і там можна купити багато корисних таких і добротних речей, які тут продаються в нас набагато дорожче. Так, я ще не бачила, що є в цій посилці. Тому будемо дивитися разом зараз і побачимо. Оце я замовила такі серветки. Серветки для рук. Не знаю, які вони. Зараз подивимося, бо я замовила їх перший раз. Я ще їх не замовляла. Ось так.
Вона взагалі така, знаєте, висить оця штучка, що тягнуться оті серветки. Я подумала, що може я їх зроблю так. Туди вони підуть. Але я дивлюся, що вони є менші трошки, що вони будуть, що вони відкриваються, так, знаєте, щоб тягнутися. Але такі гарні, з такими трояндочками. Ай, симпатичні. То такі, що тягнуться. Отакі невеличкі вони. Але дивіться, яка то, не знаю, чи то буде видно, які вони гарненькі. Вони з трояндочками і такий папір дуже добрий. Ми будемо використовувати їх для лиця. Дуже добрі серветки. Серветок я замовила пару штук. Вони є різні. Отакі самі, тільки вони трошки інакші. І такі. О, то ми вже для рук маємо серветок. Вже купляти не треба. Це щось таке величеньке. Бачите, як воно? Вони гарно ті товари запаковані. Кожна окремо, кожна от в кульочку. Розумієте, дуже так акуратно. Відношення, я дивлюся, дуже добре. А це знаєте для чого? Це для того, щоб робити капучинко. І коли ти його вже зробив капучинко, і тоді ще в нього трошки доливаєш молока, і воно стає такими хвильками. Ви знаєте, за що я говорю. Хороша штука. Я замовила от ось такі підставочки. Дерев'яні. Дерев'яні підставочки. От як тобі треба під чашечку на столі, ти собі можеш ось так поставити і навіть можеш сюди собі покласти якийсь кусочок, з чим ти хочеш каву попити. От такі я замовила. Та й на відео, я думаю, що я буду їх використовувати. Це три в мене однакових. Потім я замовила ще ось таку лопаточку. Гарно. І зараз в них там великі знижки йдуть на товари. Я не знаю, чи ті знижки є справедливі, чи ті знижки тільки так для, знаєте, для того, щоб заохотити людину. Але вони є. Ось така лопаточка. І чим вона добра, бачите, що вона вигнута чуть-чуть. Вона не рівна йде, а що вона вигнута і що вона має ось тут дирочки. Коли ви перевертаєте щось, то ця олійка, вона, чи знімаєте навіть з пательні вже котлетки, то ця олійка, вона лишається на пательні, вона з вами не переходить на паперовий рушничок разом з котлетою. І це я хотіла таку лопатку дуже, я вже давно на неї дивилася. О, і все ніяк щось я її не купила. Ну, нарешті я її купила і дуже я задоволена є. Бо вона є зручна, бо вона є під конусом. О, і вона є з дирками. Це дуже-дуже хороша лопатка. Хто хоче замовити такі от, то я рекомендую. Бо якість, розумієте, якість дуже добра. Якість настільки добра і настільки вона, от бачите, як вона, дуже гарно зроблено, що рекомендую, дуже рекомендую.
Хороша якість. Це мені здається, що це є теж якісь або серветки, або ну, якісь рулони паперу. Я мушу подивитися, що я замовила, бо я вже не пам'ятаю. Подивіться, як гарно запакована ще одна. Я купила одну таку довшу, бо мені часом треба щось таке поставити, щоб не стукало до стола, бо в мене стіл є камінний. І як ви ставите, наприклад, якесь блюдечко, то воно дуже стукає. І я хотіла собі от такі. І коли ти знімаєш відео і воно тобі стукає, знаєте, лишній шум. О, і я хотіла ж купити отаку довшу, щоб я собі могла сюди наставити три штучки і з чимось там, наприклад, в одному яйця, в другому цукор, в третьому сіль. О, і щоб воно мені не стукало. Бачите, як воно гарно, воно лягає от, без ніякого шуму такого. А ви візьміть скляне, поставте, і воно зразу буде, о, чуєте, який звук? Так що це теж мені добре підходить. О, це красота. Зараз покажу. Ось дивіться. Це я собі <laughs> замовила виходити з хати на вулицю. У мене там такі тапочки є утеплені. І вони завжди, коли ви виходите, взуваєте, от навіть в зимі вони є теплі. Ви не відчуваєте того холоду, який є на вулиці. Бо якщо взяти друге взуття, то воно буде холоднюще, а це ні. І дивіться, які то гарні. Дивіться, як гарно це все зроблено. Я, правда, не знаю, чи розмір підійде, але вони мені вже подобаються. Я замість таких тих, бо мої вже старенькі там, я собі думаю, я візьму, бо вони якраз такі, знаєте, що роса, нічого, як я піду по траві там до свого городу, то мені буде все добре. Дуже гарні, вже цікаво. Такі широкі, але зато вони дуже удобні. Ой, добре. І розмір якраз. Люкс. Дуже хороші. Теж рекомендую, вони не є такі дорогі, але бачите самі, що вони дуже є утеплені ось таким мехом всередині. О, і вони ось так виглядають дуже симпатично. Дуже симпатично. Задоволена. Ось такі речі. Я навіть таких тапочок, щоб хотіла купити тут, я їх не куплю. Їх нема в нас. У нас таких не існує. Де б ви собі їх не шукали, то просто їх немає. Я не знаю, як на Україні. На Україні, може, такі речі доходять, до нас не доходять.
До нас є далеко. Ось такі купила такий набір мочалочок. Це просто для краси. Ними можна користуватися, звичайно, вони є для цього, щоб ними мити, щоб ними цей. Але я купила собі для краси, я собі положу на умивальнику по одній штучці. О, і щоб вони так просто лежали. Бо я маю такі там інакші, ви бачили, колись я показувала, я заказувала такі жорсткіші, о, для миття. А ці такі, це просто для краси. Теж дуже гарні, бачите, з якими вони, які кольори красивенькі. Так, о, це саме більший, певне, то заказ. Ось дивіться, яка розчосочка. Дивіться, яка вона гарна. Вона дуже-дуже симпатична. О, і я хотіла таку, знаєте, щоб була ось така пружиниста. І вона є така. Бо я маю більше такі пластикові, і ті пластикові, вони є недобрі. А оця пружиниста дуже гарна. Мені сподобалося. І теж, бачите, воно все запаковане, все гарненько. То не тако, як-небудь. Ну, і самі великі два. Я замовила коврики. Не знаю, чи вони будуть добрі, зараз ми побачимо, які вони. Ну, і завжди, знаєте, якщо щось не підійшло, щось тобі не сподобалося, ти можеш завжди то відіслати назад. І навіть вони назад не приймають, вони просто гроші віддають назад. Їм вже не треба. Як ти вже купив, то вже й май. Вони вже не хочуть назад. Але вони завжди віддають назад гроші. Має 1,60 м довжини. Я хотіла його в ванну. Ну, але вже який є. Ось такий. Там є різні кольори. Мені треба сірий, бо в мене стіни сіренькі. Поміряю, побачимо. Якщо б вони мені не підійшли, то я спокійно їх можу віддати назад, якщо мені будуть замалі чи якось чогось по-другому. Ось такі в мене були замовлення цього разу. А ще має бути одне. То я потім дознімлю і покажу, бо я ще замовила каструльку, але її немає в цьому заказі. То вона прийде, може, сьогодні ще або завтра. І ще я замовила ось таку курточку. Ось така курточка, бачите? Але ця курточка я вже на шейні її замовила. Мені просто таку курточку треба, щоб я її поклала в машину і щоб вона в мене була чергова. Бо в машині я їду без верхнього одягу, але коли я виходжу з машини, то мені треба курточку, якщо на вулиці холодно. Ось така курточка, і теж вона не всі гроші коштує, але дуже зручна. Вона така м'ягесенька дуже є і дуже така, знаєте, легенька. О, ось така. Бачите, вона вся всередині з мехові, у мехові, ось таким гарним капюшоном. Це я вже замовила на шейні собі і чоловікові. Отакі ми курточки позамовляли. В нього інакша, а в мене ось така.
О, і я ще не буду закінчувати відео, бо прийде ще одна посилка, і я тоді вам ще покажу. І сьогодні ще прийшла моя каструлька, і я хочу вам допоказати. То є з цих моїх заказів, які були попередні, а ті, що я заказала ще, то вони будуть через пару днів, то я вже не буду на них чекати. І покажу вам, може, в другий раз, або, може, і не буду показувати. Каструлька, яка вона є, я не знаю. Бачите, відкриваю разом з вами, бо тільки що принесли її. Така дуже плоска. Ось так. Бачите, все гарненько запаковане. Ух. Зараз я її отак. Ця каструлька трошечки більша за цю, що я заказала попередню, бо там мені на зубку все-таки замала. І ця трошки інакша, бачите? Вона дуже гарна. Ось така. Ось така каструлька. Я хотіла таку каструльку, вона мені щось дуже сподобалася, щось вона мені дуже до душі так припала, і я її дуже хотіла. Ну, ще якась є інструкція, як користуватися нею. То не є така, знаєте, звична, як ми привикли, через що є інструкція. Ось така каструлька, вона на 2,5 літри. І вона чуть-чуть дороговата є, бо я її купляла на англійському вебсайті TEMU, то я не купляла от на нашому канадійському. І там речі є дорогші, як, знаєте, як на цьому, як я заказувала от в Китаї, я дивилася, там речі є дорогші, там відповідно до Англії. О, але я думаю, я щось її дуже хотіла, і я вирішила, хай буде, от я її замовила. Вона коштує $40. Коштує $60. Я мала скидку $20, то вона мені вийшла $40. Ось така каструлька. І знаєте, з попереднього заказу, от, ну, що я вам вже показувала раніше, я вже відправила коврики, і вже вони мені гроші перерахували за ті коврики, бо коврики мені не сподобалися. Вони геть не тої якості, що вони були на фотографії, вони геть не такі, як я собі уявляла, вони мають бути. Через що я їх відправила, але як я відправила? Я сказала, що я відмовляюся від них, і вони мені повернули гроші, але коврики назад не забрали. Через що я <laughs> тепер маю тих два коврики, вони мені не потрібні, бо я не хочу такої якості. Але як вони вже лишилися, слухайте, ну то що ж я буду їх? Або мені їх віддати на секонд-хенд, або мені що з ними робити. То я один постелила отут і внизу, і все-таки він там лежить, не знаю, я як зустріну якісь ліпші, то я собі куплю, а тоді це я вже або котові десь постелю, щоб кіт собі на ньому спав, або я віддам на секонд-хенд його.
Бо то є нові коврики, їм нічого не бракує, вони не є використані абсолютно. О, то я отак зроблю, бо вони мені без потреби. І що, і з того ще, от з попереднього, що я вам показувала, оці во, якщо хтось вагається, чи купляти, чи не купляти, ось ці во такі чуні, я би казала. Ну, <laughs> чуні. То я вам раджу, купляйте. Вони дуже легесенькі, вони такі легенькі. Ви не дивіться, що у них така платформа отут виглядає груба. Вони дуже м'яко ходять по підлозі. Вони не стукають, бо чоловік каже, та як ти будеш в них в хаті, якщо ти сходиш в хаті? Вони кажуть, таку грубу мають оцю підошву, оцю танкетку. Я кажу, слухай, я взулася, та їх не чути, ти як в тапочках ходиш по хаті. Я їх взагалі-то купляла на вулицю, але в них можна і також ходити в хаті, і там є різні кольори. І я вже чоловікові хочу замовити, тільки чорні йому, бо теж на вулицю він косить траву. І йому треба такі, щоб тут, ви знаєте, було закрито, а то йому все та трава поналітає, все, він кожен раз ноги миє. Чи холодно, чи тепло, він ноги миє. Чобіт не хоче, бо чоботи заважкі йому. От я йому вирішила отакі купити, я подивилася, якраз на нього є розмір там. Так що не вагайтеся, собі купуйте, бо всі, хто їх не бачив вже в мене в хаті, то всі кажуть, що вони дуже і дуже хороші. Дуже хорошої якості вони і дуже вони легесенькі. Так що я отакі от рекомендую. Ну, каструльку я теж рекомендую. О, і там я вам показувала таку лопаточку. Я теж рекомендую, бо дуже вона така, знаєте, дуже-дуже вона вигнута. О, то вона дуже хороша є. Так що, кому треба яких речей, купляйте собі. А зараз, кому сподобалося моє відео, хто щось взяв корисного, будь ласка, ставте лайки, не забувайте ставити лайки, пишіть коменти, що вам сподобалося. О, і до наступної цікавої зустрічі. Па-па!